У місті Дніпро в парку імені Лазаря Глоби третього червня дві тисячі двадцять третього року відкрила вісімдесят сьомий сезон руху поїздів Дніпровська дитяча залізниця. Першому рейсу нового сезону традиційно передувало шикування юних залізничників, напутні урочисті слова та інструктажі, доповіді про готовність розпочати рух. Слід відзначити, що Дніпровська дитяча залізниця, яка була відкрита шостого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, за свою історію лише двічі зупиняла рух поїздів і щоразу через війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому році після нападу німецьких нацистів та у дві тисячі двадцять другому році після нападу нацистів російських.
Children's Railway opened its eighty-seventh season, that started working on July sixth, nineteen thirty-six, in Dnipro city at park named after Lazar Globa, Ukrainian Cossack osavul. Work of this railway earlier was stopped, only second time in history, due to invasion of the Russian Nazis in twenty twenty-two.